Так, всім привіт! Вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня. Сьогодні в нас понеділок. Понеділок, двадцять восьме серпня, вже наближається кінець літа. Так, показую, показую вам, чим я займалась на вихідних. Так, ось всі шість мої підставочок готові. На вихідних я їх вишила і оформила. Зараз все буде по порядку. Так, залишки моїх ниточок. Як ви бачите, їх залишилось не так уже й багато. Білого кольору взагалі не залишилося. І я так думаю, що в самій схемі там є помилка. Тому що, по ідеї, білий колір, який вони туди поклали, то він тільки його вистачає для того, щоб вишити ось ці ось серединки, так, ну, в самій схемі. А на ось ці ось боковушки цього білого кольору його просто, ну, помилково, мабуть, мені здається, його просто не поклали. Саму першу підставочку, яку я е, була вишила, я на ній робила оці от, е, вісь, е, господи, як вона називається? Вилетіло з голови. Згадаю, підпишу. Оці от вісюльки. Ще з цього білого кольору, який торочки. Ці торочки, які ще вкладені, білий колір, який був вкладений в наборі, то ось тут всіх інших я вже брала свою звичайну вишивальну нитку, не вишивальну, в'язальну нитку, так? Саму-саму звичайнісіньку, вона по кольору підійшла майже ідеально. Ну, звичайно, якщо ось так ось дивитись, різниця є, бо це товстіша нитка, ця більш така, ну, м'якіша. Але мені на, насправді оформлення навіть цій нитці більше подобається, ніж от в цій. Але я не стала переробляти цю одну, хай вона буде така, різницю насправді, ну, як мало замітно, це якщо придивлятися. По чорному кольору залишилась ще ціла котушечка чорного кольору, так, моточок, який був. От, рожевого теж багато, це цілий моточок рожевого, а і, і це ось із попереднього, бо їх було два. Зелений був один моточок, ось тут трошки залишилось, і ось це ось колір фуксії теж трошки залишилось. Я ж кажу, єдине, що білого кольору не залишилось, бо е, Я продавцю написала, цей набір коштував, чесно говорячи, копійки. Він, якщо переводити на наші українські гроші, він навіть не коштував ста гривень, цей набір, який я купила, так? То мені там писати, що там якоїсь ниточки не вистачає, чи ще щось, тим більше, що в мене була в запасах схожа ниточка, я її взяла, так, і обробила. Якби, може, не було, я б, може, продавцю б написала і сказала, що так і так не вистачає там ниточки, що відправте мені, я думаю, вони б, типа, відправили. От, але я кажу, я нічого не писала, бо в мене в запасах є ця нитка вишивальна, в'язальна. Я хоча не в'яжу, але я роблю різдвяні віночки з використанням цих в'язальних ниток. Я... І тому в мене цих в'язальних ниток вдома дуже-дуже багато. Так що ось такі підставочки, клас, подобаються вони. І я кожен ранок під каву використовую. І мені мама каже, не, не жаль, не шкода тобі таку красу під підставку під каву. Я кажу, ні, воно навпаки якось відразу такий настрій підіймає, як ти на цю підставочку кладеш чашку кави. Звичайно, я денце в, в, в чашці витираю, щоб ніяких плям, нічого не було. Але це відразу якийсь такий настрій, така атмосфера класна, подобається. Ці такі красиві речі. Насправді, навіть якщо в тебе немає настрою, чи там ти не доспав, чи ще щось, от такі красиві речі зранку дуже піднімають настрій. Так, як я зробила зворотню сторону? Я приклеїла сірий фетр. Чому саме сірий? Бо на сірому нічого не видно. А от якби чорний фетр, тим більше, що в мене є кіця, так, так ти от поклав, і на чорному фетрі відразу все, ну, буде видно, якась шерстинка, якась пилинка, це все дуже гарно чіпляється. От, бачите, будь ласка, вже все шерстинки від кицьки поначіплювалися. Я думала спочатку робити такий світлий, а думаю, ні, світлий теж буде не дуже. А такий сіренький колір мені сподобав, ну, сподобався, тим більше в мене його було багато. Край обрізала ось такою е, цими ножнички спеціальні є, так, які ріжуть так, щоб край не обсипався. Ну, фетру він і так не обсипається, але просто для краси такий декоративний край. Приклеїла я все на суперклей. Всі підставочки я вже перевіряла. Я ж кажу, кожен ранок встаю і беру собі е, цю, е, ну, буду брати іншу підставочку. Так що клас. Задоволена я. О, так що, кому сподобалось, до речі, мені е, одна дівчина так писала, чи жіночка, не знаю скільки років, так хай буде дівчина, е, писала мені за ці підставки, де я їх купляла. Я їх купила на Taobao, на китайському сайті. Але я їй допомогла знайти, на Аліекспресі теж є такий набір, але він, він коштує, звичайно, набагато дорожче, ніж тут в Китаї. Я ж говорю, тут я купляла його десь за до ста гривень, то на Аліекспресі, мені здається, чи триста п'ятдесят, чи триста Більше трьохсот гривень коштує такий, такий самий набір. І я подивилася, що це, мабуть, і той самий продавець, який, в якого я тут купляла, бо е, товар ідентичний. От реально, я там, коли шукала, там цього продавця є багато різних підставок, так? То товар ідентичний. Там є і різні корзинки, і різні для серветок, ці коробочки, в які ти вставляєш серветки. Так що на Аліекспресі це все, це все є. Якщо комусь сподобалось, то можете на Аліекспресі пошукати. Ось така краса. Боже, подобається дуже. Вони, мабуть, такі, здається, незвичайні, ну такі звичайний, так, такий узор тут, взір, нема нічого такого якогось, якогось такого замудрого, так? Але все так просто, але, як кажуть, краса в простоті. Клас. Подобається, подобається, ще раз подобається, і буду мільйон разів говорити, що подобається. І буду використовувати в житті. І не буду їх жаліти. От треба під каву, буду під каву, треба під чай, буду під чай. Звичайно, під якісь там тарілки такі для їжі під вечір я їх, ну, не буду використовувати, бо вони маленькі, якби вона хоч була ось так, наприклад, як дві разом, от, то тоді можна, так буде маленька підставка. Так, завершую своє включення сьогоднішнє і побачимось з вами буквально, ну, ви побачите мене буквально через секундочку, а я ще не знаю, коли я буду записувати наступне включення для вас. Може завтра, післязавтра побачимо, який буде настрій. Так, так що до зустрічі в наступному включенні. Сьогодні у нас вже середа, тридцяте серпня. Сьогодні в мене таке включення. Я вам хочу показати, хочу сьогодні розпочати нову роботку і хочу вам заодно, ну, її показати, так сказати, ці роботки. Я думаю, ви її пам'ятаєте, це покупки за червень. Відео там було вишивка в пяльцях, ось такі пяльчики йдуть. Як ви бачите, в кадрі в мене є соняхи. Це такий самий набір, вишивка в пяльцях, декоративно, гладівими стібками декоративними. І мені сподобалася ця техніка, раніше неї не вишивала, і сподобалась робота, гарненько йде. І тому, я думаю, хочу розпочати щось таке швиденьке, легеньке, бо часу на щось таке масштабне, щоб зараз розпочинати, в мене немає. І якісь такі великі старти я планую розпочати на початку вересня, так, осінні, щоб були. Тому зараз хочу ось розпочати такий маленький букетик, маленьку роботку. Так, зараз побачимо, що тут у нас є. П'яльчики я вже вам показувала, так, двадцять сантиметрів діаметр п'яльчиків цих. Так, ну що це в мене маленький клаптик відірвався. Так, а, ну тут написано просто, що це двадцять сантиметрів п'яльчики. Ось такий букетик буде, така роботка.
Тут показано, на цій схемі показано, що якими стібками вишивається. Я думаю, ця робота піде навіть швидше, бо тут на соняшниках вишивалося повністю все полотно, а тут тільки квіти. Так, ось така тканина. Невеличкі, бачите, маленькі такі три ниточки, ой, три голочки. Одна тонша, гостренькі такі. Не вишивальні голки, а такі гострі, бо цю тканинку важкувато пробивати вишивальною голочкою. І ось такі красиві ниточки, така красива палітра, ніжна така, рожева, жовтий яскравий гарний. Мені здається, жовтий такий, як і тут був, і трошки не такий. Зелені кольори подобаються такі от мені зелені кольори. Це болотистий такий гарний. Все на все вісім кольорів у роботі. Так, що тут? А, тут написано, як які стібочки робити. Нічого нового. Так, кому цікаво, можете переглянути попереднє відео вишивальні щоденники, де я ну, розпочинала цю роботу. Там я теж показувала цей набір. Легенькі, маленькі вишивки взагалі мало. Якщо щось поєднати разом з цим колом, з цими соняшниками, то тут взагалі, бачите, роботи наскільки набагато менше. Якщо я думаю, швиденько її завершити пару днів, два-три дні, ну так до вересня, щоб завершити і розпочинати тоді великі осінні старти. Так, на цьому буду прощатись і включуся вже в четвер, в останній рукодільний день, і заодно покажу, що я тут вишила на цьому своєму весняному букетику. Так, сьогодні у нас четвер, я роблю включення. Четвер, сьогодні тридцять перший останній день серпня дві тисячі двадцять третього року. Я займалася ось цією роботою. Це вишивка, яка буде оформитись в пяльця, декоративний букетик. Я розпочала його вчора. От ви в попередньому відео бачили розпаковку, все. І зараз я вам хочу показати те, що в мене навишивалося. Ось роботка, в мене це все готова. Я її вишила вчора за вечір, сьогодні от буквально в мене обід, так, за день. Вона повністю вийшла, дуже легко піде. Класна робота, реально, я не очікувала, що вона мені так сподобається. Сподобалась навіть більше, ніж соняшники.
Я вам показую, вона ще в мене не прана. Я вам хочу показати, як вона виглядає зараз, так, в непраному вигляді, щоб порівняти, як ці всі ниточки, шовчики себе поведуть після прання. Більш детальніше про цю роботу я розповім вам в наступному включенні, коли вже буде вона в мене вишита, ну, попрана і висохне вона. Тоді я вам розповім вже більш детальніше все, що, як, до чого, бо я тут робила деякі заміни, пізніше вам це розповім. І ще, це не останнє включення на сьогодні, бо в мене ще по плану є повишивати рукав сорочки, тому вже в останньому включенні ви побачите і сорочку, ну, рукав, і побачите, що по цій роботі. Ну, дуже вона мені подобається ефектно. Тут в мене ще тільки я не доробила ось цей ось бантик, який ви бачите, на малюнку я вже планую після стірки його пришити. Так що на цьому я прощаюся і до наступного включення. Так, сьогодні у нас вже п'ятниця, ранок, записую для вас відео, бо вчора пізно закінчила вишивати, якось уже в, ну, ввечері не дуже хотілося знімати відео, бо воно трошки світло не таке, при денному світлі, звичайно ж, набагато краще знімається і картинка краще виглядає. Тому я думаю, запишу сьогодні зранку, поки малий ще спить, не прокинувся, то я швиденько зараз запишу це включення і постараюсь пошвидше змонтувати відео і виставити вам. Так, закінчили ми на тому, що я вам повинна показати була вишитий свій букетик попраний. Так, я його попрала. Ось він попратий, я його ще ніяк не оформлювала. Так, кладу ось так, підігну. Так, це в такому красивому конвертику воно в мене все було. Залишок ниточок, по залишку зараз пройдемося. Ниточок залишилось доволі таки нормально, гарний запас. Я зазвичай це не ді ем сі нитки, то я їх не економлю. Так, треба робити протяжечку, я роблю протяжечку. Так, як мені зручно, я так і вишиваю. Так, які я внесла була сюди зміни. По-перше, фрузлики тут всі крутилися в одну, в одне пасмо, так, в шість ниток, два обороти. То я, ось тут ви можете побачити, я робила, вдвічі складала нитку, так, в дванадцять виходить, ну, дванадцять ниточок у мене виходить, був цей фрузлик в два обороти. Мені здається, так набагато красивіше, бо ось тут є маленькі фрузлички, так, оце ось, наприклад, теж фрузлики в шість, в шість ниток, два обороти. І тут я серединки робила так, як по ключу. А то ось ці ось такі міні-білі елементи, мені зах... ці от пуп'яночки, мені захотілося зробити їх такими більшими, бо мені здається, в мене у бабусі в селі росли квіти, такі біленькі, такі е, як, як вони такі маленькі, як помпончики біленькі, такі класні, класні, такі пухнасенькі вони, але були білі. Пахли вони як хризантеми, не дуже вони пахли, так? Але вони були дуже красиві, я, вони, ну, як, я їх любила, вони мені подобались, і саме я подумала, чого б не відтворити оце ось так, ці фрузлики саме ось так. Так, і ще, що я тут додавала? Більш нічого. А, замінила ось ці ось, так, трошки нижче пущу. Ось ці ось фрузлики тут теж були білі, але мені чомусь здалось, що білого кольору тут дуже багато, так, що я добавлю тут рожевий. Так, оце знімаю для вас відео і бачу, що я не доробила бантика. Ай, нічого, дороблю бантика, тоді вже покажу оформлену роботу повністю з цим бантиком, бо я планую оформляти його в білу таку рамку красиву на підставці, не в пяльцях воно буде в мене. От, е, по роботі. Класна, е, все супер. Ось ці ось, ось ці ось квіти взагалі мені так подобається фактурність цієї ниточки. Так, тут у нас був бленд між оцим кольором і оцим. Ну, взагалі, ось вам поближче покажу. Класна роботка, швидко йшла. Я її вишила. Я в середу почала її, в четвер вона в мене вже була готова. Ну, день, реально день. Супер, сподобалось, буду ще замовляти такі прикольні наборчики і, і робити, знаєте, як відпочивалочка, от реально якраз те, що потрібно. І тут такий небанальний хрестик, так, небанальні якісь стібочки, кожна квіточка робиться якось по- по-іншому. Тут ромашечки в'язаться фрузлики, тут робляться там петельним таким швом. Ну, от реально, якщо вам хочеться відпочити від хрестика, від якихось картин, так, то ось ці ось наборчики в пяльцях ідеально для цього підійдуть, щоб зробити вам таку ось розгрузочку. Так, ось така краса. Забираю я вам і зараз, ну, добре, ще подивіться, трошки подивіться. Так, поближче покажу. Забула цього бантика, ну, куряча пам'ять, як мені колись казав вчитель інформатика, Аня, в тебе куряча пам'ять. <laughs> Е, цей, вже як буду оформлювати, то зроблю тут бантика. Бантика буду робити ось з цієї ниточки. Бо я спочатку планувала, може, зроблю із шовкової стрічки бантика, але, думаю, із цієї ниточки теж воно буде гарненько. Бо по прев'ю там саме із цієї, ну, з цієї ниточки воно З такої ж ниточки робиться, але в оригіналі із такого ніжно-рожевого кольору, а я зробила більш такого насиченого, бо мені здається, трошки це контрастний такий колір, насичено-рожевий добавить такої яскравості цій роботі, бо за дуже багато цього ніжного рожевого. Я його люблю, звичайно, але мені здається, що ось такі ось елементики, і тут воно так яскравості надає і барв надає цьому букетику. Так, все, забираю букетик і зараз вам показую, що в мене відшилося на моїй переяславській сорочці. Так, відскладаю сюди і буду брати зараз свою сорочку. Так, головне, що це той не виворить. Так, ось так, показую вам весь рукав в кадрі. Ось так. Так, я розмітила низ, так, рукава, то бо в мене тут буде брижі, трошки треба, я відступала десь десять сантиметрів від низу рукава. І ось, як ви бачите, тут у мене ще голочка, вколю сюди. Я е, зробила ось це ось центральний так шов його, розділила свій рукав, і я думаю, щоб там не відраховувати нічого відразу. Я зазвичай так і роблю. Вишиваю з центру, і потім йду в один бік і в інший бік. Так. Ось така в мене вишивочка. Тут гладь, тут ось буде вирізування. Так. Це в мене курячий брід. Раніше я цей курячий брід не вишивала. Цей шовчик зараз я вам поближче покажу. Так, ось так виглядає. Ось так виглядає. Курячий брід, цей шовчик дуже класно йде, легенько, швидко. Тут в мене робота два дні. Я в вівторок вишивала, так почала. Зробила розмітку відразу на двох рукавах, щоб потім там не збиватись. І це відразу на двох рукавах зробила розмітку і почала ввечері вишивати. От перший рукав, і в четвер ввечері так я вишивала. От, легенько йде, супер, ніяких в мене зауважень немає, ниточка гарно лягає. У мене тут перле е, вісьмірка, показувати. Добре, знайду зараз, якщо це дванадцятка. Ні, не. Немає в мене тут з собою, я цю ниточку не взяла. Ну, вісьмірка перле, вісімкою я вишиваю. Тут в мене буде вирізування. Вирізування я буду робити, як і на своїх уставках, Перле дванадцяткою, ось в мене дванадцятка є, а восьмірки немає, десь я по дорозі її загубила, поки несла. Тканинка супер. Ось ще раз е, говорю, замовляла цю тканину, це коноплі, українські коноплі в Лелітці я брала дванадцять ниточок в одному сантиметрі. Класно, тканинка мені подобається, бо коли я вишивала уставки, в мене були трошки, ну, такі суперечливі враження на рахунок цієї тканинки, підійде вона чи ні. Хоча я і робила маленький зразочок, але, чесно говорячи, от зараз, вишиваючи рукав, я можу сказати, що ця тканина мені ідеально підходить саме от для цього взору, який я вибрала, так і для крою цієї сорочки. Так що подобається. Так що, якщо хтось планує вишивати, придивіться до, до цієї тканинки, української коноплі. І в Лелітки там з'явилося теж дуже багато українських виробників льону. Я навіть тут недавно приглядала їхню сторінку. Такий сирий невибілений льон, теж дуже він красивий колір, підходить для відтворення старовинних сорочок. О, так що тканинка мені подобається, буду ще замовляти в наступний раз, так як мама буде мені відправляти посилочку, то в наступні рази ще замовлю якусь собі тканинку, бо в Китаї, в Китаї проблематично саме вибрати, купити тканину для вишивки, бо тут вишивка, саме як такої вишивки сорочок по тканині немає. Так, тут вишивають шовком, але шовкова ниточка зовсім відрізняється так від цих ось ниточок муліне, чи тим самим перле. І тут більш розповсюджена машинна вишивка, бо, я ж кажу, якщо вишивається ручна вишивка шовком або золотою шовковою ниткою, вона дуже тоненька, і, відповідно, переплетення тут вони, мабуть, на сорок другому і більшому каунті, так, вишивають е, тканинок. Так що ось, ось така краса. Ой, і ще хочу похвалитися, бачила я в нічної вишивальниці в Галини, що вона буде робити набори рушника. Вона там вишиває стародавній пасхальний рушник. І вона виставку вони будуть робити у вересні. Я дуже засмучена, що не зможу попасти, бо я насправді планувала от летіти в Україну, але в мене ще сину не всі готові документи, трошки затягуються з цим всім. Як завжди, я планувала, що вже ми на початку вересня будемо в Україні, але ну, документи ще не готові, то поки це все відкладається наша поїздка. Бо я в Україні не була вже три, більше, ніж три з половиною роки. Так.
Сумую дуже вже за друзями, за батьками, за всіма. Так, добре, е, значить, про рушник. І вона говорила, що будуть робити якісь, ну, буде робити набори, так, з цим рушничком. І ось я побачила в неї, що все-таки так, вона буде робити ці набори, там буде якась їх невелика кількість. То я от уже чекаю, коли, коли е, пані Галина зробить предзамовлення на цей рушничок, і щоб я встигла його замовити. Так що, якщо надіюся, то вже коли вийде це відео, то я вже цього рушничка собі замовила. Чекати цього рушничка з нетерпінням, бо насправді якось це дуже важко, коли ти тільки чуєш, ну, якісь там вишивальниць, так, чи хтось там, хто робить своїми руками, е, буде створювати якийсь набір і буде предзамовлення. Мене дуже рідко виходить саме попасти в це предзамовлення, бо його невелика кількість, і як тільки ти побачив, наприклад, це повідомлення, так, що от можна записуватись, я коли пишу, мені пишуть, вибачте, вже там всі набори розкуплені. І це було вже не один раз, тому я надіюся, тримаю кулачки, що все-таки з рушничком в мене вийде і я попаду на це предзамовлення. Хочеться вишити. Рушник той дуже класний, будь ласка, хто не бачив, переходьте до Галини Нічної вишивальниці. Я залишу посилання в описі під цим відео, вона там його відшиває, і він буде і на виставці, цей рушник дуже класний, він не банальний, такий, знаєте, пасхальний. От реально цей рушник такий, що коли ти його вишиєш, хочеться передавати його е, наступним своїм поколінням. От реально, це така річ, яку варто вишити і яку варто, щоб була як такою сімейною реліквією в домі. Так, на цьому я буду завершувати свій, своє включення. Е, і хочеться побажати, як завжди, гарних вихідних, та й не тільки вихідних, взагалі, щоб життя якось було насиченіше більш гарними новинами, позитивними новинами, щоб все всіх було добре, всі були живі, здорові. І хочеться побажати, щоб в кожного, в кожної людини обов'язково була мрія, так, яка збулася, а не так, щоб, щоб мрії не залишалися мріями, так, а всі мрії обов'язково збувалися. Так, на цьому завершую своє включення, як завжди, і побачимось в наступних відео. Слава Україні! І з Україною в серці. Дякую всім за перегляд цього відео. Пишіть, будь ласка, коментарі, мені це так гріє душу, коли я читаю якісь приємні коментарі, чи відео було цікавим, чи коли хтось попросить там про якусь пораду. Мені завжди дуже приємно відповідати на такі коментарі, і приємно знати те, що ти якось допомагаєш, так, підказуєш там людям, які просять тебе пораду. Так, все. На цьому я завершую своє включення.